Факт номер один. Мрія. А Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» – це літак, що став легендою. Створений у Києві у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках для транспортування космічного шатла «Буран». Він вражав своїми розмірами – шість двигунів, розмах крил майже дев'яносто метрів і рекордна вантажопідйомність – двісті п'ятдесят тонн. У світі існувала лише одна «Мрія». Люди знімали її посадки на телефони, кричали від захоплення, адже побачити таке диво можна було лише раз у житті. Мрія була не просто технікою, вона була символом, мрією зі сталі й неба, яка захоплювала мільйони людей у всьому світі. Мрія буде жити як уособлення сили, волі до свободи та неймовірної інженерної майстерності України, що здобула світове визнання. Факт номер два. Конституція Пилипа Орлика. п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року гетьман Пилип Орлик разом із козацькою старшиною склав так звану Конституцію Пилипа Орлика. Це знаковий документ в українській історії. Він був написаний двома мовами – староукраїнською та латиною, і складався з лаконічної преамбули та шістнадцяти статей. Латинський примірник і сьогодні зберігається у Шведському національному архіві. Для порівняння, Конституція США була прийнята лише у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, а Франції та Польщі у тисяча сімсот дев'яносто першому, тобто через багато десятиліть після правового документа Орлика. Таким чином, Конституція тисяча сімсот десятого року є раннім попередником сучасних конституцій і вражаючим свідченням української політичної зрілості та бачення. У той же момент шведський король Карл дванадцятий, як протектор України, затвердив цю конституцію як політичну заяву найвищої ваги. Факт номер три. Щедрик Миколи Леонтовича. Майже кожна людина у світі знає цю мелодію, але мало хто знає, що вона походить з України. Пісня має назву «Щедрик» і була створена у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році українським композитором Миколою Леонтовичем. Вона розповідає про ластівку, яка приносить у дім щастя та достаток. Сам Леонтович жив у надзвичайно важких умовах. Він перебував під сильним політичним тиском, а у тисяча дев'ятсот двадцять першому році був убитий агентами радянських спецслужб. У ті часи українську культуру систематично придушували.
Такі пісні, як «Щедрик», були заборонені, так само, як і багато інших символів національної ідентичності. Але в той час, як Росія намагалася змусити ці голоси замовкнути, Щедрик знайшов нове життя у вільній Європі та США. Там він став відомим під назвою «Carol of the Bells». Українська пісня, яка пережила диктатуру і продовжує до сьогодні жити у світі. Факт номер чотири. Софія Київська. У самому серці Києва височіє Софія Київська. Одне з найвеличніших творінь Східної Європи. Її було збудовано в одинадцятому столітті за часів Ярослава Мудрого, в епоху, коли Київ був могутнім центром культури, торгівлі та освіти. Собор вражає сьогодні своїми тринадцятьма золотими куполами, унікальними мозаїками та фресками. Багато з них майже тисячолітні і все ще збереглися. Недарма Софія Київська разом із монастирями Києва внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це не лише духовний центр, це символ культурного розквіту Київської Русі і справжній скарб, яким захоплюється весь світ. Факт номер п'ять. Найглибша станція метро у світі. До дві тисячі двадцять другого року Київ утримував унікальний світовий рекорд. Станція Арсенальна була найглибшою у світі. Вона розташована на глибині більше ста п'яти метрів, це глибше, ніж тридцятип'ятиповерховий хмарочос. Щоб дістатися вниз ескалатором, потрібно майже п'ять хвилин. Це справжня маленька подорож. Лише у дві тисячі двадцять другому році Китай побив цей рекорд, і то всього на десять метрів. Але Арсенальна й досі залишається символом української інженерної майстерності. Факт номер шість. Українська вишиванка. Традиція української вишивки, так званої вишиванки, сягає вглиб тисячоліть. Уже в трипільській культурі шостого тисячоліття до нашої ери археологи знаходили орнаменти на одязі, подібні до сучасних візерунків. Для українців вишиванка – це набагато більше, ніж одяг. Кожен візерунок, кожен колір має свій сенс, обереги, побажання щастя, здоров'я та свободи. Сьогодні вишиванка вважається генетичним кодом української нації. Вона поєднує минуле й сучасне, демонструє гордість, ідентичність та культуру. І стала живим символом України, який носять по всьому світу. Факт номер сім.
Києво-Печерська лавра. Під київськими пагорбами приховане унікальне святилище – підземні печери Києво-Печерської лаври. Ще в одинадцятому столітті тут почали ченці видовбувати вузькі коридори та маленькі келії в скелі. Деякі стіни вони прикрасили фресками й іконами, інші залишили простими й суворими, як символ аскетичного життя. Особливо вражає те, що в деяких частинах печер і сьогодні тече природна вода. Для монахів вона вважалася святою. Її використовували для молитов, зцілення та щоденного життя під землею. Сьогодні катакомби лаври входять до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це не лише місце віри, а й живе свідчення духовності та історії України. Факт номер вісім. Найдовша трамвайна лінія Європи. В Одесі є те, що здивує багатьох. Саме тут знаходиться найдовша безперервна трамвайна лінія Європи. Вона простягається більш ніж тридцять кілометрів від північних до південних районів міста. Для порівняння, у Берліні найдовша трамвайна лінія має близько двадцяти кілометрів. Тобто Одеса перевершує навіть найбільші німецькі мегаполіси, і це на лінії, яка безперервно працює вже десятки років. Одеський трамвай – це не лише зручний транспорт, а й частина міської історії, символ повсякденного життя одеситів. Факт номер дев'ять. Трембіта. Трембіта – це найдовший музичний інструмент у світі, і вона походить з українських Карпат. Її довжина може сягати восьми метрів, а виготовляють її з дерева, обгорненого березовою корою. Звук трембіти настільки потужний, що чути його на відстані понад десяти кілометрів. У давнину гуцули використовували її для передачі повідомлень у горах, кликали на роботу, весілля чи навіть для оборони. Сьогодні трембіта є символом українського фольклору. Вона звучить на святах, весіллях і навіть занесена до книги рекордів Гіннеса як найдовший духовий інструмент у світі. Факт номер десять. Чернівецький університет. На завершення відео справжня перлина – Національний університет у Чернівцях. Це колишня резиденція православних митрополитів Буковини. Збудований у дев'ятнадцятому столітті, він вражає розкішними червоними фасадами з цегли, кольоровими дахами, ансамблем, що нагадує казковий палац. Сьогодні університет входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це не лише освітній центр, це символ культурного багатства України. Щороку тут навчаються тисячі студентів в одній з найкрасивіших університетських споруд Європи. А зараз ваша черга. Який факт вас вразив найбільше? Напишіть у коментарях. Нам цікаво почути ваші враження. До наступних відео!